Привіт, мене звати Наталя Вільчинська, і сьогодні хочу поговорити з вами, як створити блог в Тікток з нуля. Тікток – це найкрутіша платформа для органічного росту в Україні зараз. Ви маєте про це неодмінно знати і не сприймати його як альтернативу Інстаграму. Ні, вони не тотожні зараз. Тікток зараз може дати вам десь на 50-70% ефективності більше за тих самих дій, що й в Інстаграмі. І це точно є не якимось варіантом альтернативним, це є варіантом, який в списку найкращих каналів, де ви можете залучити ефективніше вашу цільову аудиторію, він в списочку на першому місці. Інстаграм вже буде на якомусь там третьому, четвертому місці, якщо ми говоримо з вами про органічне просування, а отже безкоштовне просування, коли ви створюєте ваш блог, коли ви публікуєте там якусь свою інформацію, і люди якимось чином знаходять цю інформацію, на неї реагують, і серед тих людей є люди, які хочуть стати вашими клієнтами, замовниками, або якщо ви блогери, вони просто на вас підписуються і з радістю взаємодіють з усім контентом, який ви поширюєте на цю цільову аудиторію. Я хочу одразу наголосити, що це дві різні стратегії. Просування бізнесу полягає в тому, що ви маєте створити стратегію просування свого бізнесу і залучити тих людей, хто є поціновувачем того, що ви поширюєте, що є вашою цінністю, що є вашою конкурентною перевагою. Ці люди мають потребу в тих товарах чи в тих пропозиціях, тих послугах, що ви пропонуєте, і мають, звичайно, фінансові можливості скористатися вашою пропозицією, а отже, вони точно можуть конвертуватися в ваших клієнтів. Стратегія просування блогу, вона відрізняється тим, що ви маєте генерувати величезну кількість тем, які є цікаві великому сегменту людей, яким ви в майбутньому будете пропонувати рекламу ваших рекламодавців. І з цього виходить, що стратегія блогу, стратегія блогерства, вона полягає в залученні якомога більшій кількості дуже активних користувачів, які дуже уважно стежать за всім, що публікує блогер. А отже, це абсолютно різні дві стратегії. Що вам потрібно для того, щоб стартувати і одразу закласти передумови для успіху вашого блогу в Тікток? Для того, щоб почати свій блог в Тікток правильно, вам потрібно одразу визначитися, що ви бажаєте від цього блогу. Ви бажаєте просувати свій бізнес, чи ви хочете стати блогером. Як я вже сказала вам раніше, що це абсолютно дві різні стратегії, і це треба врахувати на старті. Ви маєте розуміти, що усі мають рівні можливості на платформі Тікток.
Звичайно, є різні фактори там удачі, вашої швидкості, як ви можете легко, гнучко опановувати всі нюанси цієї платформи, так, це індивідуально абсолютно. Але якщо ми будемо говорити про технічні можливості, то TikTok дає шанс будь-якому автору контенту, незалежно від того, чи ви просто дуркуєте, розважаєтеся і щось публікуєте, і вам це приносить задоволення, так, ви проводите свій вільний час, або ж ви бажаєте просуватися в TikTok і отримувати якісь комерційні результати, або як бізнес, або як блогер. Звичайно, найперше, що вам потрібно зробити, це скачати додаток або зайти на сайт tiktok.com і зареєструватися та отримати доступ до свого особистого профілю. Далі ви маєте знати, що в TikTok є дуже чіткі правила, що на що впливає. І ви маєте розуміти, що TikTok має величезну кількість обмежень. Дослідіть уважно це питання, ви ніяк не обпливете, не проігноруєте цей момент, тому що інакше TikTok зріже ефективність вашого профілю, і які б ви геніальні відео не знімали, круті, класні, він їх нікому не покаже, якщо ви порушите ряд правил. Якщо ви бажаєте отримати готовий список усіх заборон і банів TikTok, звертайтеся, у нас є готовий чек-ліст, дуже зручний для використання. Ви побачите там приклади, що не можна робити, і пояснення, які допоможуть вам зрозуміти, чому цього не можна робити на цій платформі. Коли ви оформите ваш профіль в TikTok, перед вами постане питання, як публікувати ваші відео, як зробити це правильно, що буде впливати на видачу ваших відео. Ще раз наголошу, що не ігноруйте правила TikTok, ви їх ніяк не об'їдете, не проскочите. І навіть якщо ви мені зараз напишете, що ви бачите якісь відео, яких здійснено якесь порушення TikTok, я завжди раджу зробити один такий фінт. Просто зберігаєте це відео і заходите в збережені відео через 2-3 дні, через тиждень, і ви побачите, що екран стане чорним, це відео видалять, і точно цей автор контенту отримує якийсь страйк і, можливо, навіть блокування профілю. Тому не думайте, що ви хитріші. Усі відео і увесь контент в TikTok ранжуються штучним інтелектом, він дуже розумний, він однаково оцінює усі види контенту, немає поблажок, абсолютно ніяких. Лише є фактор сигналу. Якийсь сигнал порушення є дуже чітким, і система його одразу знаходить і одразу обмежує це відео, або ж вона його пропускає, але з часом, коли відео, наприклад, стає вірусним, вона його знову перевіряє, потім знаходить там цей сигнал і блокує такі відео. Тому найперша рекомендація – це вивчити правила TikTok, друге – це вивчити правила оформлення профілю та оформлення відео.
Це те, що є в наших чек-лістах, і також там є про загальні порушення TikTok. І третє, що ви маєте знати для успіху вашого блогу в TikTok, незалежно, чи це буде профіль бізнесу чи профіль для блогера. Після пропрацювання правил спільноти і після того, як ви розберетеся, як правильно оформлювати ваш профіль та усі ваші відео в TikTok, звичайно, логічно, ви приходите до найважливішого кроку, до створення контенту та публікації цього контенту в TikTok. Я хочу попередити найбільшу помилку бізнесів та блогерів, які приходять в TikTok, по-перше, перепригнувши <laughs> правила і нюанси оформлення, і одразу починають робити тут те, що тут не потрібно робити, а саме копіювати досвід з якихось інших соціальних мереж, або ж втілення усіх ідей та фантазій, або відтворення чужих трендів, реалізація якихось закладочок трьохрічної давності. Це все не потрібно робити, тому що це на старті може знищити все майбутнє вашого профілю. Що я можу вам порадити? Як професійний директор з маркетингу, як професійний діджитал-маркетолог, я одразу направляю вас на професійний підхід до просування на цій платформі. TikTok – це не якийсь хаотичний додаток з якимось різношерстним контентом. Ні, це дуже розумна машина, яка досконало втілює маркетингову стратегію усіх бізнесів та блогерів, які її вміють розроблювати. Звичайно, що ви можете завантажувати в свій профіль TikTok все, що вам заманеться, що є в вашому смартфоні. Можете ворон на вулиці знімати, можете там травичку, жучків, можете танці, можете співи. Це все може бути здійснено реально. Але якщо ви плануєте використовувати цей канал професійно для того, щоб просувати свій бізнес або блог, для того, щоб отримувати гарантовані результати, ви маєте сконцентруватися на тому, що TikTok – це дуже досконалий механізм, який дозволяє дуже-дуже просто і легко реалізувати вашу маркетингову стратегію просування на цій платформі. Мені здається, що TikTok подарований нам як величезне благо, особливо багатостраждальним маркетологам, які намучилися з іншими соціальними платформами та різними рекламними платформами, і зараз можуть просто, знаючи класно свою роботу, досягати колосальних результатів, і ще важко повірити в це, але безкоштовно, тому що більшою мірою ви можете досягати успіхів саме органічно, нічого не вкладаючи, не просуваючи платно свої пости. І це настільки крута можливість, що я іноді хочу порахувати, скільки б мені коштувало, якщо б я хотіла згенерувати таку активність і такий потік замовлень, як приходить до мене органічно в TikTok, якщо б я це, наприклад, робила платно в Instagram. Я, як досвідчений діджитал-маркетолог, яка працювала з величезними бюджетами в різних нішах, в Інстаграм, я навіть не можу скласти суму. Якщо б оцінювати приблизно от ефективність конверсії, ну, це щось колосальне. І коли я розумію це питання ще з фінансового боку, маючи досвід саме, от, до речі, в Інстаграм, я тим більше ціную цю платформу і тим активніше я заохочую вас починати тут діяти, не втрачати час, тому що все змінюється, платформа активно заселяється українцями, створюється дуже сильна конкуренція і, звичайно, тоді вже рухатися буде значно складніше. Поки ви будете вчитися, вже буде хтось забирати ваших клієнтів, хтось вже буде забирати аудиторію собі. Саме тому хочу пояснити вам, що я маю на увазі, що TikTok – це просто досконалий якийсь технічний механізм для реалізації стратегії просування бізнесу або блогеру. В ідеалі, коли ви будуєте ваш маркетинг професійно, ваше просування професійно, ви починаєте зі створення стратегії просування, яка передбачає декілька кроків, які в TikTok насправді стають потім командами. TikTok, покажи людям ось це, що ми визначили. Ці люди мають бути такими. І показати через контент, які ці люди споживають найкраще. І виходить, що коли ви працюєте над вашою стратегією просування і оформлюєте ваш бренд, в TikTok ви втілюєте це в своїх відео, згадуєте про основні визначені нюанси, конкурентні переваги вашого оформленого бренду. І TikTok показує це людям, для кого ці ознаки є найбільш вагомими, тому що ви на чомусь наголошуєте, і TikTok, ось цей тригер, він показує тим, хто на нього найкраще реагує. Коли ви працюєте над стратегією вашого просування, ви створюєте позиціювання, як краще презентувати вашу пропозицію, ваш бренд. І знову ж таки, це такі сигнали, які TikTok сприймає, що ви про них розповідаєте, і він для вас на технічному рівні знаходить усіх користувачів, хто може цим цікавитися. Те саме стосується пропозиції, що ви щось пропонуєте, формуєте якусь пропозицію, вербалізуєте, візуалізуєте її в своєму контенті, і TikTok це сприймає як сигнал, кому знову ж показати це. Показати тільки тим, кого це справді цікавить, хто вже якось демонструє якийсь інтерес до подібних пропозицій. І найцікавіше в цьому моменті, що ви маєте знати, це те, що TikTok зчитує інформацію не тільки з активності в TikTok, але і з інших джерел, які для нас не всі є зрозумілими. До прикладу, я позавчора зустріла дуже цікавого чоловіка-українця в Німеччині. Ми з ним поспілкувалися, я звернула увагу на його окуляри, і TikTok показував мені просто величезний потік контенту з подібними окулярами цього бренду, інших брендів, хоча я навіть не гуглила, навіть в іншій системі я не гуглила цю річ. Я просто звернула увагу і один раз в розмові приватній сказала, тобто телефон був поруч зі мною, а потім я записувала голосове подрузі в Телеграм, Про такі окуляри, тому що там був з ними прикол пов'язаний. І TikTok мені показував певний час дуже багато контенту з подібними окулярами. Це означає, що ви можете не боятися, що буде дуже мало людей, які якусь там показують активність у напрямку вашої пропозиції. TikTok точно знає кожного користувача, знає дуже досконало про його інтереси. І якщо ці користувачі є на платформі, а Україна переважно вся зараз є в TikTok, не бійтеся. TikTok не потрібно, щоб ця людина там щось вбивала в пошук і прям, знаєте, вишукувала щось подібне, що ви пропонуєте. Ні, якщо в житті в людини є інтерес до цієї опції, чи до цієї послуги, чи до цього товару, TikTok точно покаже ваш контент цій людині. А якщо вона відреагує на нього, то він буде показувати так, що людина від вас не заховається. <laughs> У зв'язку з цим, що я вам розказала, у вас виникне питання: о, так це все так просто, просто треба називати, казати, якось там висвітлювати це в своєму контенті. TikTok покаже, і в чому тут стратегія, це логічно, ми розказуємо про себе, кажемо, що у нас є, що ми пропонуємо, і TikTok точно буде показувати це людям. Але ні. Все просто, але не настільки, як вам може здаватися. І для того, щоб притягнув TikTok не просто людей за загальними інтересами, а щоб це були люди, в першому випадку, якщо ви просуваєте бізнес, що це люди, які цікавляться вашою пропозицією і здатні її замовити, то вам потрібно дуже добре працювати над визначенням вашої цільової аудиторії. А це дуже серйозний, дуже вагомий етап створення будь-якої маркетингової стратегії. І в TikTok це буде просто мати, можливо, найбільшу вагу, тому що якщо ви не пропрацюєте вашу цільову аудиторію, а тільки будете показувати, що ви пропонуєте, то дуже складно TikTok буде вийти на ваших цільових людей, тих, хто дійсно замовлять ваш товар чи вашу послугу. І таким чином ви можете перетворитися в безкоштовний телевізор, який розповідає на теми, які цікавлять велику кількість людей. А для того, щоб він знайшов вам клієнтів, вам дуже-дуже сильно треба попрацювати над визначенням вашої цільової аудиторії і знати, як її втілювати в TikTok. Це окрема тема, вона вимагає індивідуального пропрацювання. Я вважаю, що це неправильно, якщо я буду зараз давати якісь, знаєте, загальні такі вам рекомендації, тому що вони не спрацюють, тому що це все вимагає індивідуального пропрацювання. Але зараз я маю вам розповісти про вагомість цього кроку, щоб актуалізувати це у вашому розумінні, а далі ви знайдете, як з цим попрацювати детальніше і виберете або фахівця, або наймете команду, хто зробить для вас цю роботу, і ви разом отримаєте ці результати. Визначення цільової аудиторії для просування блогу, блогера – це теж дуже складне питання, і воно теж вимагає дуже сильної концентрації, дуже глибокого пропрацювання, тому що збоку здається, що хтось публікує якийсь контент, і його приходять дивитися якісь інші люди, і чим цікавіший контент, тим більше людей. Але повірте, люди різні.
І для того, щоб блогер міг потім монетизувати свою діяльність, йому потрібно залучити певну категорію людей. І якщо ви думаєте, що в Тіктоку достатньо говорити на якісь хайпові теми або використовувати якісь такі дуже сильні емоційні крючки, і тоді Тікток просто покаже вас великій кількості людей, повірте, ви можете залучити таких людей, яких ви не захочете бачити в своєму блозі. І чим будуть такі ваші зарядженіші відео, тим цих людей буде більше, і повірте, коли ви дійдете до етапу пошуку рекламодавців і надасте ваш блог для перегляду потенційним рекламодавцям, наприклад, якимось брендам, вони глянуть на вашу активність, побачать ваші коментарі, що ваша вся аудиторія – це якась чварлива, яка скандалить, яка агресує, і ви там їм відповідаєте чи не відповідаєте. Повірте, компанії не захочуть співпрацювати з такими блогерами, і це є проблема величезних профілів, де різні автори контенту створювали блог і думали, що достатньо просто набрати велику кількість активної аудиторії. Ні, якщо ви хочете ставитися до такої діяльності, як до бізнесу, який має потенціал залучення рекламодавців, які будуть платити вам за те, що ви будете рекламувати їхні товари, подумайте, з ким ви хочете співпрацювати, які цінності в цих брендів і яка має бути ваша аудиторія. Це вам також натяк до розробки вашої цільової аудиторії. І далі, звичайно, в стратегії просування є ще ряд інших важливих кроків. І я просто хотіла зупинитися на цих головних, щоб ви розуміли приблизно, як це працює на технічному рівні. І у якості висновку до нашого відео я хочу подати вам наступну формулу успіху TikTok, яку ви маєте знати на старті вашого блогу. Що вам потрібно насамперед дізнатися, які правила є на цій платформі, що як влаштовано, що робити можна, що не можна робити, як все працює. Друге, розібратись, як правильно оформити ваш профіль, а далі як правильно оформлювати відео. Про це у нас є окремий чек-ліст, ви можете його замовляти і застосовувати. Це вам скоротить дуже великий період часу на дослідження цієї теми, тому що рекомендацій в інтернеті дуже багато, але не вся ця інформація є правдивою, тому що загалом більшою мірою такий контент створюють автори контенту, які не є маркетологами і які не мають досвіду на цій платформі. У мене особисто в нашій діджитал-агенції вже 1,5 року активної практики з просування різних профілів. Ми маємо досвід створення контенту, органічного просування і платного просування. І, звичайно, поряд з цим ми маємо величезний досвід в різних соціальних платформах, і все це разом дає нам розуміння повне, що і як насправді працює в TikTok, і ми ділимося цією інформацією з усіма бажаючими. За потреби замовляйте, якщо немає такої можливості, просто дивіться наш контент. Ми дуже-дуже багато питань висвітлюємо в наших відео тут На YouTube і, звичайно, в нашому профілі в TikTok. І третій фактор, який визначає успіх вашого блогу в TikTok, це, звичайно, створення сильної маркетингової стратегії для просування вашого бізнесу або блогу, які ви грамотно розробите із залученням професійних досвідчених маркетологів. Коли ви зробите вашу стратегію просування бізнесу, вам буде дуже зрозуміло, як створити стратегію вашого контенту на цій платформі, тому що ви будете мати все підґрунтя для просування, у вас буде повністю весь контекст, що вам потрібно робити в TikTok, які теми порушувати, що згадувати, на кого спрямовувати свій контент, які теми порушувати, які теми оминати. Знаючи правила TikTok і правила оформлення відео, ви будете розуміти, що не можна взагалі ні в якому разі робити. І тоді вам залишиться лише креативна частина просування. Ви будете досліджувати, що є трендовим в TikTok, які звуки є трендовими в TikTok, які сюжети є цікавими для аудиторії в даний момент, і просто адаптовувати всі ті теми, які ви маєте порушувати, під оті формати. У вас це все буде дуже-дуже легко виходити, і вам буде дуже подобатися цей процес, тому що він неймовірно цікавий. Але якщо ви не проробите ці три кроки, які я обговорювала в цьому відео, вірогідно, ви зайдете в TikTok, будете створювати дуже багато контенту, не розуміти, чому він не приносить вам жодних результатів, незалежно від того, чи будуть перегляди, чи не будуть перегляди. Я бажаю вам розібратися з цими питаннями, вони досить складні, <laughs> саме тому я намагалася максимально розжовувати, подрібнювати цю інформацію, пояснюючи усі аспекти. Бажаю вам успіхів на платформі TikTok. Підписуйтесь на наш профіль, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте запитання і у разі потреби звертайтеся, я попрацюю з вами індивідуально. Бажаю вам всього найкращого. На сьогодні все. До побачення.